Досить часто пацієнти звертаються до нас зі скаргами неприємного запаху з роту або кровоточивості ясен. Це може бути першочергово лише запалення ясен, а може бути таке захворювання, як пародонтит. У чому є різниця? Запалення ясен – це поверхневе запалення ясен, яке не включає в себе запалення кістки. А пародонтит – це вже прогресуюче захворювання, де запалення розповсюджується не лише на ясна, а й на кістку. Зуби можуть рухатися і в майбутньому, на жаль, випадати. В даному випадку ми бачимо вже міграцію зубів, вони вже не в своєму природньому положенні, і ми бачимо першочергову причину – це зубний камінь і наліт, який розповсюджився під ясна. Першим етапом є етап професійної гігієни. Це коли ми знімаємо надясеневі нашарування і даємо яснам загоїтися. В майбутньому буде лікування вже підясеневе, коли ми намагаємося зупинити пародонтит та його прогресію. У цьому випадку, після лікування пародонтиту, пацієнту ще буде потреба звернутися до лікаря-ортодонта, щоб поставити зуби у їх правильне положення.